У Чернівцях Йорданівські купання цього року організували не скрізь. Аби уникнути масових зібрань, спеціально відведених місць не було. Водночас деякі комплекси запрошували поринути в атмосферу свята. Більше Микола Швець розкаже.
Сьогодні водосвячується єство і розділяється Йордан, і своїх вод повертає струмки, владику бачачи, що хрещується. Як чоловік на річку прийшов ти, Христе царю, і рабське хрещення прийняти хочеш, благий.
Олександр Микитюк, військовослужбовець Національної гвардії України, розповідає, для нього це вже п'яте поспіль купання на Водохреще.
Боятись не треба, просто треба набратись сміливості і е, наважитись на цей е, крок. Але якщо є, людина відчуває, що в неї є якась хвороба, е, то краще цього не робити, бо м, ну, краще, одним словом, краще не робити, тому що можуть бути якісь наслідки е, після так. А якщо людина відчуває себе е, здоровою, то не бачу ніяких перешкод.
Пірнали у воду також Іван та його донька Варвара. Для дівчинки цьогорічне купання вперше.
Умивайся, умивайся, умивайся лицем. Все? Давай, попробували. Я вже купаюся ще з дві тисячі восьмого року, кожен, кожен год не пропускаю. А діти вирішили попробувати в цьому году перший раз. Ну, це ж ось попробували, зайшли по коліна і, і вийшли. Не знаємо, зараз ощущення будемо пробувати, да, Варюх, як розкажемо. Як тобі, скажи, дяді, понравилось или нет?
Загалом до святкового богослужіння та освячення води у відпочинковому комплексі долучилося близько сотні містян. Генрієта Беух, Микола Швець та Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.